Добрий день, вітаю на моєму каналі Барахолки. Нагадую правила замовлення. Сподобався товар, бачите цей номер, пишете сюди, домовляємося, скидаю вам картку, оплачуєте і товар іде до вас. Ну, розпочнімо. Ось така мотопилка під макітовську батарею 20 вольтову. Ось такий комплект. Сама пилка, батарей немає, це саме полотно. Пустишка так називаємо. Входить сюди ось такий ключ, викрутка, окуляри і рукавиці ще поклали. Така пилочка 1400 гривень, нова. Ось такий круг, 50 зернистість. <clears throat> Це для заточки плиток, там камню. Ось він так виглядає. Отвір 10 мм. Ставиться на болгарки через переходник, чи там на менші болгарки ставиться. Може навіть коштує 200 гривень. Скоріш за все ставиться на ось таку болгарку. Ось тут 10-й, мабуть, отвір такий є, а може й менше. Ну, то треба дивитися. Тут 10 мм, 10 різьба, типа. 200 гривень. Також новий. Ось такий маленька болгарочка, 12 вольтова. В комплекті дві батареї, диски, ключ. Поклали ще окуляри, рукавиці, навіть біруші поклали, вуші біруші. Ну і кабель зарядки. Він ось тут такого типу, підключається в любу зарядку телефонну. Тобто, бачите, він тут output 12,6 вольт видає. Зарядки 12 вольтової. Ціна такого комплекту 1100 гривень. Так, є отакий столярний пристрій для прокручування вертикальних отворів. Бачите, це розміри під яке сверло, від четверки до десятки. Ставиться рівно отвір, можна на кут ставити, він тут ось так іде, щоб був рівний отвір. А також на якусь кругле ізділіє, також буде центрувати рівно. Ціна 80 гривень. Ось такий затискач з точним виміром кутів. Дві реєчки зажали, і ось їх як скручувати є, ось бачите, градуси стоять. Дуже удобний механізм зажиму. Такий во, ціна новий 300 гривень. Ось такі фрези на, боже, як називається? На бормашинку. 3-мм хвостовик. Ось вони тут є різні. В комплекті 10 штук, 150 гривень такі фрези. Ось такий мультиключ, велосипедний і не тільки. Складається, от бачите, з чого головки, викрутка, шестигранки. 180 гривень, також новий. Ось такий тестер, який провіряє, вставляється Type-C, Type-C виход в розрив Type-C-шного кабеля. Показує вольти, ампери і вати. Ціна 250 гривень новий. Це пристрій столярний для Кому треба вистругати круглого черенка. Вирізається квадратний, ось виставляється діаметр, тут ніж, квадрат затискається в шуруповерта і сюди впихається, і на виході виходить ось такого даного діаметра круги. Ціна так, він повністю металічний, такий тяжкий, ціна 550 гривень. Далі. Ось така, боже, як він називається? До циркулярки. Вал циркулярний, ну він такий огромний, 73 см в довжину, діаметр вала 50 см, посадкове місце під підшипника 110 мм. Всередину заливається масло, він працює, нічого не зажате. Ціна 3100 гривень, 40 кг його вага. Далі пружини, ось такі пари по 200 гривень. Ось ці всі амортизатори 250 гривень. Є отакий палець тріснувший, кому-небудь на яку-небудь токарку, 40 мм діаметр, ціна 80 гривень такого пальця. Трансформатори 500, 500, 350, 200. Я тут показував їхні дані в попередньому відео. Кому буде цікаво, якщо які, або дивіться попереднє відео, або напишіть Viber. Я вам скину, щоб тут не повторюватись довго. 500, 500, 200, 350. Ось такі ліхтарі. Оцей на магнітах, приклеюється в любе місце, переносне, світить добре. Оцей, його фішка, що тут датчик руху. Тобто заходите, сам вмикається, сам вимикається. А цей вмикається в розетку через блок питання 12-вольтовий. Тобто він може і на 12 вольт просто бути, і через розетку. Оці нові, оцей беушний. Всі по 150, а той 100 гривень. Далі. Ось такі лампочки ліпісткові. Звичайний патрон 28 Вт, світять дуже ярко, білим кольором, по 150 гривень лампочка. Тут у мене їх є 5 штук, за 5 600 гривень. Це виходить со скидкою вроді би, да? Ну, якась там є трошки, щоб комусь було вигодніше купити повністю. Так, перфоратор макітовський, під макітовську батарею. Ось такий 2000, повністю новий. Під патрон, патрон також під сверла перфораторні. Все як має бути. Бочкового типу. 2000 гривень. Є отакий ліхтар. Він, ну, прям дуже потужно світить. Має, от щоб ви поняли, оце все алюміній. Все відкручується. Тут всередині стоїть батарея не 18650, а 26650, тобто така груба, на 5000 мА. Ну, покажу зараз, як воно світить.
О, тобто, бачите, або точечкою, ну дуже ярко. Тут його головна фішка ще така, що тут наверх накручується ось така лінза. І вона в точечку, типа, як сказати, як лупа на сонці. Ну, по даних має запалювати папір. Я щось не пробував, не знаю. Але як я неї накручував, то да, дійсно точкує в центр дуже-дуже маленьку точку. І робиться тепло. Лучше руку не підставляти. Ціна такого ліхтаря 850 гривень. Так, є отакі ще ліхтарі. Отакий вже не раз показував, 750 гривень. Philips фірмовий, дуже ярко світить, але в його фішка, що він світить вдаль, прожекторного типу. Ну, є бокове отаке свічення, але світить вдаль. Ось похожа версія, тільки подешевше. Це 750, це 450. В нього тут таких особливих штук нема, світить він також гарно. Ось є прожекторного типу, збоку є ось таке світло. І плюс до того є невеличка сонячна батарея. От бачите, навіть освітлення в приміщенні вже заряджається. 450 гривень. Це воно все нове. Ось такий фонарик типу такого 400 гривень, такий самий 200 гривень. Їх тут світиться в торець і з двох сторін, і тут так само. Просто той більший, той менший. Третя рука з індикатором. Індикатор 350, рука 500. Кому треба разом 800 гривень. Ось такий ліхтар. Ось 250 гривень. Сенсорна кнопка. Це такі, як світла немає, типу ночника, цілком достатньо в приміщенні. Далі, є ось такий ліхтар, також він прожекторного типу. В нього ось це регулюється. Великий. Є датчик зарядки, показує табло. 600 гривень такий. Ось такі лампи під макітовську батарею по 400 гривень. Посадка ось під макітовську. І той 400, і той 400. Вони одинакові, просто на вигляд трохи інші. Ось такий ліхтар 350 гривень. Він, ну, побачите, от світить ярко, різними кольорами. І тут акумулятор всередині, це не під яку не батарею. Є отакі лампочки USB-шні по 10 гривень. Білий колір, жовтий колір і блимаючий червоно-синьо-зелений. По 10 гривень. Ось така Радіола. В комплекті з нею ліхтарик, також зарядне від сонячної батареї, а також динамо, ну, типу рукою крутити, якщо вже геть розрядилося. Я пробував, працює, в нас навіть волни тяне якісь, не все позаглушене. Ціна 600 гривень такого нового. Ось є звичайна радіола, оце заряджається, ну, типу зарядка, як від мобілки. Оця на обичних батарейках двох пальчиках. Ціна 200 гривень, повністю новий. Ось так виглядає. Далі, олівці. Ось такі олівці по 15 гривень за штуку. Ось такий олівець 100 гривень. Стержні до нього по 50 гривень така пачка, 80 гривень така пачка. Тут в ковпачку є стругалка, яка заструговує ці стержні. Далі, штангенциркуль, ось такий 350 гривень. Набір плиточника, ось такий хрестики і оці УСБшки, чи як вони називаються, що виравнюють плітку, 300 гривень. Макітовський переходник на кліщі, оті крокодили 300 гривень. Термос 750 грамовий з сіткою для чаю 550 гривень, 1,5 літровий. Вони обоє з нержавейки. Також сітка там є, ковпачки використовуються як кружки, 900 гривень такий 1,5 літровий. Абсолютно нові. Далі. Соковижималки, блендери. Менша 550, більша 650. Вони акумуляторні, тобто від сіті не потребують. Заряджаються як мобілки. Датчик проточної води 400 гривень, новий латунний. Насадка, переходник на накачку матрасів 40 гривень. Ось такий чехольчик кнопочний, до кнопочного телефона 30 гривень. Пульт панасоніковський оригінальний 50 гривень. Детектор грошей ось такий, проводиться сюди та й магнітною смужкою, показує, чи справжні гроші, чи не фальшиві, 100 гривень. Тримач для ЧПУ станка 40 мм 200 гривень. Новий. Навушники робочі з кабелем 60 гривень. Ось такий кабель USB RJ45 80 гривень. Джойстик новий Сюбор Денді 60 гривень. Рулетки нові 130 3-метрова, 150 5-метрова. Ось такий тестер обриву проводів. Ну, мультифункціональний, він там і фазу визначає, багато його функцій, але основна, що обриву проводів показує, 250 гривень. Є ось такий пилочка на лобзик електричний по дереву, довга на 25 см 60 гривень, акваріум 200 гривень. Ось такі предохранителі 150 гривень набор. Ось бачите їхні розміри і амперажі.
Далі, ось такий угольник 250 гривень. Набір таких сверл. Їх фішка Ой, падає. Фішка, от розміри бачите, 4, 2, 3, 2, 5 і 2. А фішка в тому, що вони двосторонні. Плюс до того ще й кобальтові. Необичний бистрорез, а з добавленням кобальта. Ось. 400 гривень ось цей набір. Якщо комусь треба щось одне конкретно, то по 150 гривень за от, їх там 10 штук у пачки. По 151 або 403. Далі, ступінчате сверло, ось таке велике, 200 гривень. Такий набір трещітка разом з бітами 200 гривень. Ось такий великий набір термоусадок, цілий комплект. У мене були менші, ну тут цей гораздо більший. Тут аж на 800 штучок різного діаметру. Ціна 320 гривень такого. Ось такий набір резинових уплотнительних колець чорних. 120 гривень. Вони так ідуть в пакетику, не в томово, не в коробці. Того й 120 гривень. Далі 200 гривень набор шайб. Ось такий. Бачите, тут різні шайби є. Також є два комплекти отакі нейлонових шайб. Цей комплект 150 гривень, цей 200. Чого різниця? Не того, що тільки в кольорі. Отут, по-моєму, менший діаметр, тут є трохи більших діаметрів і тут більша кількість їх. Я не считав, але ну, їх більше тут, ніж тут. Того 150 і 200. Далі. Ось такий стрипер для оголення і зачистки проводів 400 гривень. Такий стрипер менший 200 гривень. 170 гривень електрозапальничка, тут створює дугу. Там для газу, для інших потреб 170 гривень. Ось такий набір екстракторів для болтів зі зірваними шапками. Болтів і гайок. Набор 650 гривень. Ось розміри, які є. Гарний набір, дуже такий якісний. Єдине, що він, по-моєму, на от квадратний одна друга, а 3/8, якщо я не помиляюся, ось тут посадочне місце. Далі, 650 гривень сказав, я вроді сказав. Далі, набір біт 6 штук різної довжини, 50 гривень. Гейферний ключ, отакий крокодил, новий 450 гривень. Ось такі кутники розбірні, 250 гривень. Так, ось він так виглядає в розбірному стані. Далі, ось такий набір сверл ступінчатих і ось таких, що фреза збоку, 300 гривень. Набір хомутів 250. Є біти самі ходові ПЗ 2 і Philips 2 по 15 гривень за штуку. Ось такі маленькі десь в шуруповерт чи в що.
Далі, набір спідометр там до велосипеда. Є сам спідометр, кріплення, шнурок, який йде до колеса, і на шпицю сам магнітик. Ціна 250 гривень, нове все. Далі, ось такі плати по 5 гривень до антен СВА-49. Набір шліфкругів 60 штук, ось такі жовті, не коричневі, 350 гривень. Єдине, що я сюди докинув 10 коричневих, бо не було такої крідності. Тобто це як то бонусом, бо було 50. 350 гривень. Є отакі заряджаємі батарейки, міні-пальчики і крони заряджаємі. От їх, якщо бачите, Type-C-шний виход є. Багаторазові, виходить. Так само крони. Ну, щось не видно. А ось видно збоку. Зарядка. Одна батарейка 70 гривень, одна крона 150 гривень. Хто знає, скільки крони коштують незаряджаємі, то знає, що це дуже вигідно взяти таку. Далі. Бритва, чоловіча бритва. Ось така на три головки з насадками. Ось таке тримера і для видалення волосся з носа 550 гривень, повністю нове. Ось такий пристрій столярний для, і не тільки столярний, там для повторення неправильних поверхностей, якщо так правильно сказати. Ось такий представляється, 250 гривень. І ось є ще, вже перескочу, раз вже про те говорю, інший пристрій також для столярний, багатофункціональний для повторення неправильних поверхностей. Сюди олівець закріплюється, ось тут ролик, і їде по стінки на рівні і визначає. Плюс тут інший функціонал є. Ну, це так в одному слові не скажеш. Кому цікаво, можете ось пробити на Ютубі чи просто в інтернеті, там покаже про них все. Ціна такого 150 пристрою. Далі. Сверла Фореснера. Ось такий набір з ограничителями 500 гривень в кейсі. Ось його розміри. Є отакий ключ багатофункціональний, типу головки накидні, 400 гривень, він новий. Тут йде з одного боку 4 розміри і з іншого 4. Це від 8 до 19, від 8 до 19 мм. Можна сказати, такий універсальний ключ вкинути, де треба трошки усилія побольше, ніж рожковим. Він такий нелегкий, це не якийсь там алюміній, це нормальна сталь. 400 гривень. Динамік велосипедний 40 гривень. Фломастери, не фломастери, а маркери будівельні по 20 гривень за штуку. Ось бачите, які кольори є. І плюс білий. Далі зарядка ось така 100 гривень. Блок питання до принтера HP 200 гривень, на виході 15-32 вольта.
Йдемо далі. Ось тут у нас є ось такий кошельочок 120 гривень. Отакі крокодильчики маленькі по 12 гривень за штуку. Зеркало проектора 100 гривень, 35 см діаметр. Проектора, кажу, прожектора, боже, вже заговарююсь. Сам прожектор ось такий з великою лампочкою 500 гривень, повністю працює. І тут є трохи годинників. Ось такий годинник в виді Casio або Монтани колишні, хто пам'ятає. Це ніякий не оригінал, це просто от таке поностальгірувати. Бо відповідно і ціна. Воно нове 150 гривень. Також отакі годинники по 150 гривень. Ось вони одинакові, просто інших кольорів. Бачите, синій і чорний по 150. Ось такий годинник з отаким екраном, з підсвіткою зеленою ніби. Ось, якщо видно, тут блищить. 200 гривень. 150, 200, 150, 150. Ці. Далі, ось такі йоршики латунні. Такий набір 6 йоршиків різного діаметра 180 гривень. Лобзик ручний 60 гривень. Велосипедний ліхтар набір з заднім вогнем світиться добре. Багато режимів, 250 гривень. Є набори без оцього за 200 гривень. Кому задній габарит не потрібно, можна взяти і дешевше. Так, ось такий кутник столярний на 360 градусів. Можна його прям, ось бачите, крутити, тут визначати в будь-якому положенні, який угол кому треба. 250 гривень такий кутник. Ось такий набір так називаємих японських пілок для столярки. Тонко, для делікатних робіт саме то. По 450 гривень, три ось таких пилочки. Так, ще в нас тут є ось такі колищатка, 100 гривень 3, шпатель 100 гривень, гофрирована труба 50, ковпак від автомобіля R14 розміру. Тут нічого не бите, не потрісканий, навіть дріт не ржавий, нічого, 50 гривень. Може, кому треба, дехто згубив. Ось такий є рюкзак, повністю новий, 500 гривень. 4 відсіка, він не маленький, він великий такий. Ну, як вам сказати, який? Ну, ось моя дві, три, почти три моїх ладоші. Ладошки таких, долоні, долоні. Три моїх долоні такої величини, 500 гривень. Так, і ось ще канцтовари пройдуся. Кому цікаво, пишіть, що вас зацікавило, щоб я вже не повторювався багато тут цін. Або дивіться попереднє відео, де є ціни. А так, кому цікаво, бачите мій вайбер, пишіть. А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей і бережіть себе.